Напередодні вирішального для України саміту Євросоюз пішов на поступки Віктору Орбану. Єврокомісія розморозила 10 мільярдів євро, які раніше заблокували через проблеми з верховенством права в Угорщині. Віктор Орбан раніше неодноразово погрожував заблокувати допомогу для України та її євроінтеграцію, якщо не отримає фінансування для своєї країни. Однак, чи змінив він думку після розблокування коштів, поки що невідомо. Хто такий Віктор Орбан та як за роки при владі трансформувалися його політичні вподобання, розбиралася Леся Головіна.
Віктор Орбан навчався на юридичному факультеті в Будапештському університеті. Рік стажувався в Оксфорді. Ще в студентські роки став одним із засновників першої опозиційної партії в соціалістичній Угорщині – Альянс молодих демократів, або Фідес. Він очолює її і зараз. Орбан став відомим завдяки своїй палкій промові 1989 року під час перепоховання Імре Надя, лідера країни, якого стратила радянська влада після повстання 56-го року. Тоді він висловився різко проти комуністичної влади та зажадав виводу радянських військ з Угорщини.
Якщо ми повіримо у свою міць, ми зможемо покінчити з комуністичною диктатурою. Якщо ми будемо достатньо рішучими, ми зможемо змусити провладну партію провести вільні вибори. Якщо ми не забудемо принципи 56-го року, ми зможемо почати переговори про негайне виведення радянських військ.
Після зміни режиму його партія Фідес була абсолютно прозахідною та антикомуністичною. Орбан казав, що нафта походить зі Сходу, а демократія із Заходу. Він потрапив в парламент Угорщини ще під час перших незалежних виборів 90-го року. Його обирали депутатом 4 рази поспіль. В 98-му році він став наймолодшим прем'єр-міністром в історії країни. Орбану тоді було всього 35. Вже тоді йому почали закидати надмірний авторитаризм та бажання впливати на ЗМІ. При прем'єрстві Орбана Угорщина стала членом НАТО. На виборах 2002-го його політсила програла, і він пішов у відставку. Він активно критикував тодішнього прем'єра Ференца Дюрчаня за зв'язки з Путіним. Він твердив, що Угорщина не повинна стати найщасливішою казармою «Газпрому». Утім, кардинально змінив риторику, щойно знову повернувся до влади у 2010-му. Цього разу він отримав практично необмежені повноваження. Його партія виграла вибори та об'єднала усі консервативні сили країни.
Сьогодні угорці проголосували за себе і за своє майбутнє. Вони проголосували за Угорщину та її майбутнє. Сьогодні угорці залишили позаду безнадію.
Віктор Орбан, який змолоду закликав вивести радянські війська з Угорщини, за своє політичне життя трансформувався в проросійського політика. Цьогоріч в жовтні він став першим європейським лідером, який особисто зустрічався з російським диктатором Путіним. Нещодавно Орбан заявив, що членство в ЄС подібне до радянської окупації. Він відмовився підтримати ембарго на російську нафту і викликав хвилю обурення, коли прийшов на футбольний матч в шалику із зображенням частини України в складі Угорщини. Саме його уряд активно блокує європейську допомогу Києву, виступає проти євроінтеграції України та вимагає коштів для своєї країни в обмін на підтримку загальноєвропейських рішень. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.